Нова допомога українцям від уряду, хто отримає та що про неї відомо. Про це більш детальніше поговоримо у цьому відео. А ви не забудьте по бажанню написати в коментарях, звідки ви нас дивитесь, з якого куточку світу. Після того, як держава почала виплачувати допомогу українцям у розмірі 1000 гривень, уряд анонсував нову допомогу для українців вже на цьому тижні. Отримати цю допомогу можна буде традиційно у застосунку «Дія». Отже, уряд ухвалив постанову про запуск «Є-книги» в застосунку «Дія». Всі українці, яким 2024 року виповнилося 18 років, зможуть отримати 908 гривень від держави на купівлю українських книжок. Про це йдеться у повідомленні Міністерства цифрової трансформації України. У Мінекономіки зазначають, що ці програми мають на меті підтримати українських книговидавців, які значно постраждали через війну в Україні. Так, деякі книгарні знищені зовсім російськими військами, а деякі втратили потужності через окупацію частини території нашої країни. Попередні результати програми «Є підтримка», запроваджені у 2021 році, були успішними. Українці витратили 1,2 мільярда гривень на придбання книг, що допомогло видавцям подолати економічні труднощі початку війни. Відомо, що 18-річні громадяни зможуть скористуватися програмою і в Україні, і за її межами. Можна буде купити паперові, електронні і аудіокнижки. Придбати книги можна лише українською мовою у книгарнях, які беруть участь у програмі. Їхній список буде оприлюднено на сайтах Дії та Українського інституту книги. Як повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, під час засідання уряду 13 грудня Кабмін пропонує нову програму для підтримки читання українською мовою та розвитку книговидавництва. Наступного тижня ми також запускаємо проєкт для підтримки книговидавництва в Україні та читання українською, сказав Денис Шмигаль. Він наголосив, що така ініціатива є важливою в умовах війни, коли російські окупанти намагаються знищити українську культуру, зокрема через удари по друкарнях. Для того, щоб скористатися послугою «Є-книга», потрібно встановити застосунок «Дія» на смартфон, після цього обрати послугу «Є-книга». Далі буде надано посилання на відкриття спеціальної віртуальної банківської картки «Є-книга» в одному з банків України. Наступним кроком є подання заявки. Після її схвалення на картку «Є-книга» надійдуть кошти, які потрібно використати протягом 3 місяців. Оплатити придбання книг карткою «Є-книга» можна у безготівковій формі безконтактно з використанням смартфона або з використанням реквізитів картки «Є-книга» на сайті книгарні. Також стало відомо, що управління Верховного комісара ООН у справах біженців розпочинає програму фінансової підтримки для найбільш уразливих категорій населення України вже у грудні 2024 року. Про це повідомляє прес-служба фонду «Грошова допомога ВПО» від УВКБ ООН у місті Львів. Щомісячна виплата становитиме 3,6 тисяч гривень на особу, що сукупно за 3 місяці дорівнює 10,8 тисяч гривень. Право на отримання соціальної допомоги мають внутрішньо переміщені особи та громадяни, які тимчасово виїжджали за межі країни. Додаткові критерії включають специфічні сімейні обставини, наявність неповнолітніх дітей, осіб похилого віку або членів родини з інвалідністю.
Принципова умова – сукупний дохід на одного члена сім'ї не повинен перевищувати 5,4 тисячі гривень. А вже на початку грудня стартувала нова хвиля програми грошової допомоги від Всесвітньої продовольчої програми ООН, в межах якої розширено та додано нові категорії українців. Про це повідомила прес-служба Мінсоцполітики. Так, до переліку тих, хто може отримати допомогу, включили осіб без права на пенсію, дорослих і дітей з інвалідністю, які одночасно відповідають наступним критеріям: проживають на територіях активних або можливих бойових дій, отримують соціальну допомогу менш ніж 3250 гривень на місяць, не отримують допомоги на проживання для внутрішньо переміщених осіб, не отримують зараз коштів від інших міжнародних організацій. Розмір допомоги становить різницю між 3250 гривень та сумою вже наявної соціальної допомоги від держави, яку отримує людина. Наприклад, якщо людина отримує 2700 гривень соціальної допомоги, виплата становитиме додатково 550 гривень, пояснили Мінсоцполітики. Наразі ця програма розрахована на 6 місяців, на її реалізацію виділено понад 284 мільйона гривень. Кошти виплачуватимуть на банківський рахунок чи адресною доставкою Укрпошти. Платежі на банківські рахунки здійснюються уже зараз, виплати через Укрпошту розпочнуться за кілька тижнів, уточнили у відомстві. Там також зазначили, що звертатися до ВПП ООН чи Міністерства соціальної політики не потрібно, адже списки тих, хто отримує допомогу, формують на підставі наявних у державі реєстрів, а ВПП спрямовує гроші цим людям. Ось така інформація, друзі, станом на зараз. Дякую всім за довіру. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо тенденцію, що частина тих, хто дивиться наше відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Наостанок скажу: слава Україні, слава силам оборони і дякую всім вам за довіру.